Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, чому малюють завжди німб навкруг голови просвітленої душі? Це не просто так. Тому що коли ми починаємо віддаватися всім серцем напряму Богу Творцю, нашому вищому тілу, наша голова, наше его починає просвітлюватись. Тому що до того часу голова звичайної людини, коли людина живе в голові, ми концентруємося постійно в голові, ми вважаємо, що ми є думки, ми вважаємо, що ми є наше его людське. Тоді наша голова не світиться. Але коли ми зміщуємо свою свідомість, своє серце і все більше і більше починаємо з'єднувати своїм вищим тілом, яке ми називаємо Богом, Творцем, Абсолютом, джерелом, як завгодно, це не міняє суті. І коли ти віддаєшся, цей потік світла просвітлює твоє его, твою голову. Ти починаєш вибирати все більше світло, а не его. Адже що таке низька вібрація, що таке вся нечисть, як ми говоримо, це все наше его людське, воно і є ці всі, скажімо, демонічні структури, які керували нами. І от коли ми з'єднуємося з Творцем, все більше, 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 наша голова просвітлюється, і у просвітленої душі завжди голова навкруг починає світитися. І тому воно виглядає як німб. Так? Так малюють ікони. Що це як німб виглядає. Німб насправді це просто проявлення світла, тіла світу в людини, яка вже пробудилась, яка вже з Творцем. Тому що вона сконцентрована тут в серці, а не в голові. І тому її голова вже світиться. Між іншим, мої любі сонечки, ви знаєте, що саме за такими людьми майбутнє землі, боголюди, тільки ті люди, які зараз зможуть сконцентруватись напряму через своє серце з Творцем, своїми вищими тілами, перейти свідомістю в своє серце, просвітлити свою голову людську, трансформувати максимально своє его і почати максимально жити серцем, тільки такі люди зможуть жити на землі, тому що вібрація підвищується дуже сильно, і вона буде просто викидати ті душі, які концентруються на голові, на его, на всьому тому, що є така темна ілюзія. Тому, мої любі сонечки, давайте рухаємося всі до світла, до радості, до Творця через своє серце. Неважливо, яким ти шляхом ідеш, а важливо, що ти йдеш.